При збірці літій-іонного акумулятора у нас постає два головних важливих питання. Перший – яку стрічку обирати під певний струм. На цю тему у мене є якраз попереднє відео, будь ласка, його подивіться. І наступне питання полягає в тому, а скільки точок зварювання необхідно ставити на кожному елементі. Сьогодні ми з вами спробуємо дізнатись відповідь на це запитання. Для цього ми беремо смужку нікельоване залізо нуль цілих дві десятих на десять міліметрів, довжина двадцять сантиметрів і опір такої смужки становить тринадцять міліом. Для початку ми беремо цілу смужку і будемо перевіряти її на нагрів. Проведемо тест під струмом вісім з половиною ампер і будемо розрізати стрічку і ставити спочатку дві зварювальні крапки, потім чотири, шість і вісім. І подивимося, як буде змінюватись у нас температура при збільшенні точок зварювання і чи буде вона змінюватись взагалі. Температуру будемо моніторити за допомогою контактної термопари. Схема тестування наступна. Маємо лабораторний блок живлення, який під'єднано до електронного навантаження. В розрив у нас під'єднана стрічка товщиною нуль цілих дві десятих на десять міліметрів, довжиною двадцять сантиметрів. І таким чином ми будемо пропускати струм. В коментарях під попереднім відео дехто з глядачів написав, що під час тестування напруга становила близько дванадцять з половиною — тринадцять вольт, а в реальності напруга між елементами становить близько чотири і два — три і вісім вольт, і тому тест може вважатися недійсним. Струм вісім з половиною ампер, напруга чотири і два вольти. Поїхали. Температура зафіксувалася на позначці сорок п'ять градусів, і тепер, друзі, ми бачимо, що напруга три і вісім вольт, і тепер ми будемо її піднімати. Зараз напруга становить тринадцять і два вольт, і давайте подивимось, чи зміниться наша температура. Так, друзі, і ми бачимо, що при більшій напрузі температура в нас, як не дивно, менша, хоча загальна потужність у нас збільшилась. Тож, друзі, давайте встановимо напругу чотири і два вольти. Температура знову становить сорок п'ять градусів. Тепер ми зупиняємо тестування, далі розрізаємо стрічку і зварюємо її. Але для того, щоб кожного разу не е, діставати стрічку зі струбцин і не ставити їх по новій, то ми поміряємо опір стрічки, яка затиснута в струбцину. Опір стрічки становить дванадцять і один міліом. Так, цікаво, нам в ФНІРСі показує тепер одинадцять сімдесят два. Дуже цікаво, друзі, який опір нам фіксувати. Якийсь загальний середній.
Все-таки одинадцять і сім міліом опір даної стрічки на такому відрізку. Так, далі знімаємо термопару і ріжемо стрічку. Складаємо стрічку одна до одної, ось таким чином, і починаємо ставити крапки. Так, дві крапки ми поставили, як бачимо. Ось так вони виглядають з іншої сторони. Встановлюємо термопару. Опір десять і шість міліом, маємо такий результат. І давайте перевіримо, чи збільшиться нагрів. вісім з половиною ампер. Запускаємо тест і чекаємо. І ми бачимо, друзі, що температура піднялась на цілих вісім градусів Цельсія вище в порівнянні зі стрічкою, яка не була розрізана. Так, давайте ми зафіксуємо температуру п'ятдесят три градуси, зупиняємо тест, трохи ворухнув, бачите, і температура одразу падає. І, друзі, поставимо іще дві точки, тобто всього у нас буде чотири крапки. Заради цікавості вирішив знову перевірити опір, і тепер він становить десять і дев'ять міліом. Тому, друзі, на жаль, повноцінно заміряти опір у нас не вийде в даному випадку. Ну що, друзі, ставимо ще дві крапки. Я ставив їх попередньо з цієї сторони, тому так само і буду продовжувати. Так, є. Тепер у нас чотири крапки всього. Так, і тепер опір становить десять і вісім міліом. В середньому десять і вісім, показники трохи стрибають. Поїхали. чотири крапки, вісім з половиною ампер. І ми бачимо, друзі, що у нас нічого не змінюється. Поведінка абсолютно така сама, як при двох крапках зварювання. Тому можемо вважати, що додатково ще дві крапки, тобто всього чотири, не дають ніяких покращень. Що ж, зупиняємо тест і йдемо далі. Ставимо ще дві крапки і всього їх буде шість. Так, робимо все так само. Опір становив десять і вісім, зараз в середньому десять сорок п'ять. Запускаємо тест. шість крапок зварювання проти двох, трохи краще, і температура приблизно на один градус у нас менша. Зупиняємо тест і ставимо іще дві крапки, тобто всього буде вісім. вісім крапок, продовжуємо.
вісім точок зварювання. Температура стабілізувалась на п'ятдесяти двох градусах. Давайте ми зупинимо тест. Дані елементи демонтовані із заводської збірки, і ми бачимо, що в одному прикладі виробник ставив всього лише дві точки, в іншому чотири. Тому, друзі, не раджу вам перевантажувати себе зайвою роботою, перевантажувати елемент зайвим нагрівом. Оптимальним вважаю чотири крапки, іноді можна ставити шість, наприклад, до батарей F P V, або у випадках, коли на акумулятор буде діяти додаткова вібрація для покращення і надійності з'єднань, можна ставити шість, але вісім не бачу сенсу.